Преосвященніший владико, всечесні отці, шановні пані та панове, сьогодні український народ відзначає День Незалежності України, символ нашої національної єдності та свободи. Сьогодні українці ціною величезних зусиль і жертв виборюють свободу нашої держави, символізують славне минуле, сьогодення і майбутнє, утверджуючи незламність духу, героїзм та силу віри українства. Вічна пам'ять героям, які полягли за свободу України. Тож схилімо голови, пом'янім та вшануємо світлу пам'ять славних синів і дочок України, які віддали своє життя за незалежність та свободу країни, хвилиною скорботи. Ми молимось за нашу країну, за тих, хто служить їй на фронті та вдома, за єдність нашого народу. До спільної молитви запрошую Преосвященнішого владику та всечесних отців.
Благослови, владико.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Владико, прости беззаконня наші, І посіти, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, вельмишановний пане міський голово, шановні дорогі дрогобичани, улюблені молільники. Сьогодні український народ боронить свою державу. Вже півтора року окупант відкрито переступив кордони нашої держави і чинить геноцид на нашій землі. Славетний Кобзар, який каже: свою, свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, отую тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Нехай Божа сила, нехай згуртованість українського народу, наших союзників допоможуть нам очистити нашу землю, священну землю, Богом благословенну від окупанта, щоб на ній вже не було ворога і супостата, а був син, і була мати, і були люди на землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І слово має міський голова Тарас Кучма.
Сьогодні ми зібралися в цей величний день. Це не тільки день радості, щастя, що ми вибороли свою незалежність, але це й день пам'яті, пам'яті про кожного воїна, який сьогодні на передовій, який сьогодні на небесах, який сьогодні на інвалідних колясках, який сьогодні поряд з нами. Надіється на те, що все, що вони роблять, все, що вони дають і віддають за цю незалежність, воно буде недаремно. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Хореографічна композиція «Брат за брата» у виконанні танцювального ансамблю «Прикарпатські візерунки» Палацу дитячої та юнацької творчості. Керівник Оля Максимишак. Нехай наша молитва буде світлом надії, яка освітлює наш шлях до щасливого та мирного майбутнього України.
Шановні краяни, урочистості з нагоди тридцять другої річниці Дня Незалежності України підійшли до завершення. Запрошуємо усіх дрогобичан та гостей міста на благочинні концерти, а саме Дрогобицького муніципального камерного хору «Легенда на месу Буенос-Айрес Меса Танго», який відбудеться у костелі святого апостола Варфоломея о сімнадцятій годині. Також просимо переглянути виставку волонтерських прапорів з автографами воїнів. Просимо звернути увагу, що праворуч виставлена мафа України, де можна розмістити прапорець міста, з якого ви завітали до наше славне місто Дрогобич. А о тринадцятій годині на полі скорботи відбудеться поминальна панахида за воїнами усіх часів, які віддали своє світле життя за незалежність України, положивши на вівтар історії свої імена. Слава Україні! Героям слава!
Ви Дрогобич, ну нехай буде Дрогобич, давайте. Дивіться, маємо таку акцію, вставляємо прапорець з міста, звідки люди до нас приїхали на територію, на карту України. Ви дрогобичанка?
Діти по тротуарам, народ валит, вот это вот все движняк такой.